Люди сприймають позитивно цю ідею, і ця ідея, вона стає, ну, скажімо, контрідеєю для тих провокативних сил, які сьогодні роздмухують е, оці сепаратистські настрої серед, ну, певної частини невеликої населення цих областей наших сусідів.
Пане Святославе, чи проводили якусь орієнтовну соціологію, які настрої в мешканців оцих трьох областей?
Е, так, ну ми робили непублічні соціологічні дослідження, і ми бачимо тенденції, що е, наш Дніпропетровський вектор, він дуже прийнятний для мешканців Луганської і Донецької області. Е, у нас немає непорозуміння, ментальних, культурної різниці немає з мешканцями. У нас дуже добрі сусідські і економічні, і соціальні зв'язки з мешканцями цих областей. І ми бачимо, що сьогодні ми розраховуємо на підтримку ідеї об'єднання цих наших трьох областей десь на рівні шістдесят-сімдесят відсотків від населення.